Ну що, сервірую стіл до Нового року на родинне святкування.
Почала для
Почала з бази лляної скатерти. Для смаку кольору легке бордо по центру. Стільчики без уваги теж не залишаю.
для
Для них придумала ось такі велюрово-вельветові накидки. І бачу, не дарма, бо виглядає дуже nice. По декору це ще не все. Закидаю на стіл по центру ялинкову гірлянду. Вона файно вписується і без їжі додає атмосфери свята. А по центру столу накладаю три різноформатних підсвічники. Вони такі, бачите, делікатні і золотаві. До них, понятне діло, треба свічки. Я вже прикупила ось такі довгенькі в кольорі бургунді. З декором справилася, тепер йду до сервірування. Спочатку салатні тарілки, вони у мене такого яскравого червоного кольору, а за ними ось такі милі десертні. До речі, якщо хочете побачити більше підготовки до Нового року в Америці, то підписуйтесь. За тарілками я додала ще звичайних прозорих стаканів. Ну і щоб доповнити золоті акценти, ось такі у мене столові прибори.
Нас
Наступний крок – прикласти тарілки серветками.
сервет
Серветочні кільця у мене бургунді бантики. Я подумала, що вони будуть гарно вписуватися в загальну картину столу.
Ну
І виглядає нарядно, а клопоту біля них небагато. Цього року святкувати Новий рік будемо у нас вдома з родиною, тому я хочу створити затишну атмосферу для всіх, щоб було не тільки смачно поїсти, а ще й приємно глянути.
ну що, ось така картина у мене сьогодні получилася.
Це те, що я хотіла, і мені подобається.
Сподіваюсь.
Сподіваюсь, нашим гостям зайде теж.